Всім привіт! У мене сьогодні субота, 13 січня. І я до вас зі звітом за минулий тиждень, так, з 7 по 12. Ну, насамперед хочу привітати всіх, хто відмічає Меланку, хто відмічає Василя, зі святом вас всіх. І почну, напевно, з 7 січня. 7 січня я взагалі не вишивала. Так вийшло, що я то думала, що зраночку ми понесемо вечерю моїм батькам, потім я повишиваю, ну, ось якось так. Але мені зателефонувала моя кума і сказала, що ми веземо вечерю і ніяких заперечень не приймається. Ну, все-таки ж не можна забирати в дітей свято, і ми досить давно не бачилися, і вони привезли вечерю. Тому вишивки ніякої не було. А в неділю вишивка з'явилася аж уже вечором, тому що вони залишалися на ночівлю, а потім ще поки провели, поки ще всіх гостей об'їхали, і ось якось так вийшло. Так, і потім уже вишивка. Зараз у мене у вишивці в роботі, так, 4 моїх роботи. Це смак осені, подих осені, як би це не звучало, так, напередодні Різдва і вишивальниця. До речі, всі 4 роботи в мене наразі на різних каунтах. Всі вишиваються на Аїді, але всі різного каунту. Смак осені 14, подих осені 16, Різдво 18, вишивальниця 20. Ось якось так. Тому я вирішила спробувати таку систему на цьому тижні, а саме Піти на зменшення, почати з 14-го і піти до 20-го. Цей тиждень, ну, наступний, так? Я хочу спробувати навпаки почати від 20-го каунта і закінчити 14-м каунтом. Вчора я вишивала останній день ну, моя остання вишивка була вишивальниця. І коли я для звіту дістала всі свої роботи, і я дивлюсь на цей 14-й каунт, такі великі хрестики проти вчорашнього. Так, ну і тепер до того, скільки я навишивала. Почну з неділі, почну з самого першого процесу, що я взяла на цьому тижні. Це мій смак осені по китайському виробнику Joy Sunday. Я вишиваю по цьому набору. Так, моя організація ниточок. Вишиваю я саме ось цю містинку, буду продвигати вгору. Так, і що я тут навишивала? Так, здвигаємося. Ну, я думаю, що досить добре видно, де я вишивала. Я закривала ось тут часничинки біленьким кольором, то їх не особливо видно, що, ну, але все ж я думаю, що видно. І тут в нас кабачочок з'являється. Ось так. Ну, 14 каунт, все добре, нитка мені подобається. Я вишиваю на нурге квадратних, зараз скажу, може навіть на якому номері. Ну, не скажу на якому номері, скажу лише на четвірці. Це найбільший номер нурге. Так, ось така гарненька. Все подобається, яскраві ниточки, ну, все подобається. Хоча так, вишиваючи зараз різні каунти, я зрозуміла, що все-таки мій улюблений це 16-18. Я б сказала, навіть 18. Так, ідемо далі. Далі у нас подих осені, точніше, виробника він трошки не так називається, але для мене це подих осені, тому що, ну, ви все время говорити цю велику назву, це, ну, таке собі. Так, вишивати я почала його ось з цього уголочка, ось тут. До речі, та робота в мене відшилася на 703 хрестика, ця робота просунулася досить таки непогано. Цю роботу я повишивала, вишивала я цю роботу в понеділок та вівторок, і, ну, так випало, що світло ж у нас знову ж таки продовжують виключати, але цій роботі пощастило, їй так якось випало вишиватися В такі дні, що зручно <laughs> вимикали світло, як би це не звучало. Так, вишивала я, вишивала. Синеньким я вишивала. До речі, тут був бленд. Так, минулого разу я тут вишивала блендом синім, а цього разу вже дошивала бленд і вишивала чистий колір. Ну, якщо чесно, візуально, ну, так, видно. Видно, трохи видно, бо під лампою я взагалі не бачила різницю. Ну, цю роботу я вишиваю на квадратних нурге трієчка. До речі, мій улюблений розмір – це трійка. Все-таки четвірка мені, ну, трошки завелика, мені незручно фіксувати її в тіски, коли я сиджу за столом. Коли я сідаю на диван та підсуваю до себе мій торшер і фіксую на нього, тоді мені зручно і великі п'яльця, але, ну, так, щодо цієї роботи, як я сказала, канва Цвайгарт, нитки ПНК імені Кірова. Я не знаю, це ж наскільки треба не любити вишивальщиць. Це правда. Ну, я чула всякі відзиви від на гаму, що там вона то також була припоганою, але зараз вона, ну, більш-менш нормальною, так? Але, ну, воно кошлатиться, запутується. Ну, я навіть не можу пояснити цього. Так. Я думаю, що я показувала організацію, я нічого, я розрізала їх. Ні, тут були вже розрізані органайзери. Я приклеїла ось пінений поролончик та фіксую ниточки, голочки, тобто. Так, наступна моя робота, наступна це мій напередодні Різдва. Напередодні Різдва ось такий наборчик у мене. Це у нас Цвайгарт на 18-й. Поки що, знову ж таки, ніякої в мене організації немає, тому що я вишиваю, так, шарудить дуже упаковка. Я вишиваю ось саме оцей уголочок, і тут в мене скупчення таких кольорів білих, бірюзових, чомусь Ну, синеньких, блакитних таких ніжних. І я відмотую пасмо в метр і вишиваю. Потім в мене закінчується, знову відмотую і вишиваю. Поки що так. Тут у мене в роботі три кольори, хоча, напевне, на ньому потовкся мій кошак, бо я бачу багато шерсті і якогось незрозуміло. Ну, то нічого, то вичиститься, я вже знаю, як чистити від свого котика ці всі роботи. Ну, що я можу сказати? 18-та канва, нитки чудові, канва чудова, мені все подобається, абсолютно все в цій роботі. Лише єдине, що мені, ну, не особливо так, я таки зрозуміла. Білі кольори не мої. Я можу вишивати якимись сірими, чорними по чорному, а от білими, ну, не знаю, чому мені якось так незручно. Я думаю, що далі, коли будуть там блакитні додаватися, ще якісь бускові кольори, воно якось буде мені зручніше. Ну, поки що вишивається. Вишила я на цій роботі 655 хрестиків. Ну, мені здається, що я так могла і більше, але, ну, знову ж таки, ми підстроюємося під світло. Так, ну і лише один день випав на мою вишивальницю. Нагадаю, це авторська чиясь схема, на жаль, так, на жаль, чиясь. Я намагалася знайти, чия це схема, але не знайшла. Так, я тепер точно знаю, що хтось таки полежав на моїх роботах або пройшовся. Скоріше всього, пройшовся, тому що я їх ховаю. Так, це 20-й каунт, ниточки СХС. Що по цій роботі? Ну, я думаю, вже ось проглядаються вусики тут котика. Поки що я закриваю всі кольори. Так, я її вишивала лише один день і вишила 450 хрестиків. Хрестом вишиваю, але вийшло так, що вона у мене вишивалася 30 грудня, і вона не ввійшла в мій рік. І фото в мене не на початок цього тижня, а на той час, коли я вам її показувала останнього разу. Тому трошечки заповнене, воно більше, аніж на 450 хрестиків. Так, вчора я, до речі, вчора вона у мене летіла. Але вчора такий був розсип. Я надіюсь, що я ніде не помилилася, я все ж таки закриваю ось, де в мене пропуски, ось пропуск, я беру ниточку і закриваю скрізь, де можу за нього там зачепитися. І вийшло, що вчора я закривала отак хрестики, і всі нитки, що я брала, були такими розсипами хрестиків. Ось тут так розсип одного кольору, потім іншого, і так воно наслаювалося. Ну, я ж говорю, що вчора вона прямо таки летіла. Ось так. І на сьогодні я також її хочу взяти. А, до речі, цей тиждень я починала, коли на всіх роботах було по 2%, ну, крім смаку осені, там 60%. А на цих було по 2% і додавалося, що на подиху осені там вже 4%, тут, здається, 2,6%, на Різдві 2,8%. Ну, знову ж таки, зрозуміло, що різний каунт, і тому швидше відшиється подих осені, тому що він на 16-й канві, а розмір практично як вишивки перед Різдвом. Так, ось такий у мене був тиждень. Наразі поки що через вимкнення світла і, ну, скажімо так, ще не досить тривалий світловий день, я поки що залишу звіти. Хоча вони досить таки виходять скомканими, але, ну, поки що лишимо так. Тому що вечором, ну, досить незручно і знімати якісь кусочки відео, що я буду брати, і в той же час приготувати їсти, все приготувати і підготуватись до вимкнення світла, хоча частіше за все я вишиваю саме коли вимикають уже світло, я ставлю собі лампу і вишиваю.
До свого коврика я досі не приступила, не знаю, я хочу поки що навишиватися оці роботи, а потім уже брати коврика, хоча уже потрібно, тому що, ну, він зі мною тянеться, вже всі думають, що я його вже зносила, а він в мене ще не дошитий. Тобто, ну, не допутаний, так? Ну, ось такий в мене був вишивальний тиждень. Всім пока-пока!